Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і сьогодні я хочу зробити огляд е, оцієї колоди Таро. Золотое універсальне Таро. Golden Universal Tarot. Е, Це колода на основі Райдера Вейта. Е, Італійський майстер-ілюстратор от, Роберто де Анджеліс. Він був дуже натхнений ілюстраціями колоди Таро Вейта і вирішив трішечки їх переробити на більш такий сучасний та, ну, от як на його думку, реалістичний підхід. В мене колода оригінал. Це е, производство Ло Скарабео. От. І колода фольгірована позолотою. Карти мають отаку сорочку. Карти е, стандартного розміру дванадцять на сім. Мають е, такі от е, рекламку, да, Ло Скарабео видавництва. Ось новинки, які в них є, колоди, теж з позолотою. Далі маємо маленьку таку біленьку книжечку. Ну, вона тут розповідається ось історія виникнення Таро по рокам. От, трішечки про Вейта, про самого розповідається. І далі вже пішли аркани. Тут декілька мов. Я не рахувала, скільки.